Вітаю, до вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи В М С у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити сто сорок п'ять окупантів, тринадцять бойових броньованих машин, три артилерійські системи, п'ять мінометних розрахунків, один засіб протиповітряної оборони, шість одиниць автомобільної техніки та шість сховищ з боєприпасами. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи п'ять суден покинули українські порти, на борту яких було майже триста тисяч тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах Р Ф прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря дев'яносто одне судно, з них тридцять сім продовжило рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря дев'яносто вісім суден, з них тридцять два рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні на десяту ранку ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться п'ять ворожих кораблів, серед них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить до восьми ракет. В Азовському морі знаходиться один ворожий корабель. В Середземному морі вісім ворожих кораблів, серед них один носій крилатих ракет «Калібр», загальний залп до шістнадцяти ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!